Ну, а просто зараз час зустрічати гостя. І сьогодні до нас завітає автор, виконавець, музичний продюсер Саша Чемеров.
Нещодавно він видав новий міні-альбом "Біполярник". І саме про нього і нове відео поговоримо з артистом.
Я зустріну. Олександре, доброго ранку, раді бачити.
Добре.
Ласкаво просимо.
Вітаю, доброго ранку.
Вітаю вас.
Ви вже майже постійний гість.
Доброго ранку. Доброго ранку, дякую.
Можете до нас приходити так, без запрошення просто.
<laughs> Ми вітаємо вас із виходом нового міні-альбому. Він називається «Біполярник». Ну і, звісно ж, хочеться розпитати і дізнатися, що означає ця назва, та це про діагноз чи про <laughs> загальний настрій та
Нам цікаво.
Ну, це все разом.
атмосферу.
В принципі, зібрані пісні в цьому міні-альбомі, вони абсолютно різні по стилю, абсолютно різні по настрою і стану. Тому я вирішив, що найкраща назва буде для цього «Біполярка».
Угу.
Якщо послухати перший і другий трек, які вже відкрились і вийшли, то вони абсолютно різні і абсолютно незрозуміло, що піде далі. Тобто, як в біполярників, насправді.
На контрасті. Угу.
Ти не знаєш, що буде через хвилину.
Скільки там пісень?
Тим цікавіше.
5 пісень, але одну пісню ми зараз вилучили звідти.
Чому?
Тому що з'явилися плани на цю пісню, вона сильно така соціальна, і ми вирішили трошки дати часу їй, і вже так комплексно її видати і повернути в EP.
Угу.
І зараз ми переплигуємо на наступний трек.
Угу. Тобто наразі там будуть 4 пісні, да? Чи ви чимось заміните цю п'яту?
4, ні, нічого не будемо заміняти, ми повернемо її пізніше, коли вона вийде в світ.
Угу. 4. Угу. О, тобто це такий прям аж буде як серіальна історія.
Так.
<laughs>
Вона вже триває, тобто люди можуть бачити назви пісень, але не можуть їх почути.
Угу. Угу.
Тобто зараз відкрито тільки 2 пісні.
Як працювалось над альбомом? Скільки часу зайняло?
Я до сих пір, до речі, працюю.
Це як ремонт, <laughs> та?
Да.
Стан душі.
Так. Тобто ще залишилась пісня, яку треба доробити.
Угу.
Я зробив дуже ризикований крок. Я виклав альбом, коли була готова тільки одна пісня, по суті.
Угу.
Тобто я заявив EP з готовою однією піснею. І в процесі я от їх дороблю зараз.
Тобто люди могли слухати одну, а три тільки назви, так вони
Клас.
Так.
знали? О.
Ну, тобто, от я зараз думаю, та, це ж називається міні-альбом, та?
Наче трейлер.
Угу.
От, в принципі, п'ята пісня, вона буде переноситися під... Це буде такий потім максі-альбом чи як?
Ні, просто додасться п'ята пісня. І от EP-шка – це extended play, тобто це сингл плюс 3 пісні.
Угу.
Да? І там буває 6, буває більше 6 не буває.
Угу. Угу.
В мене 5.
Все, питань немає, зрозуміло. Ні, питання є, Костя.
Чітко і ясно.
В Кості завжди є питання.
Так. Як народжувались пісні для біполярника?
Це теж дуже цікаво, бо всі вони різні, і цікаво те, що ці пісні були написані для когось, в принципі, не для мене.
Вони ж різні.
Тобто я їх писав для когось і вирішив в якийсь момент, різна доля в пісень, я вирішив, що я їх буду співати.
А.
І ще тому вони дуже різні.
Ну і правильно.
Угу. Ну, <laughs> пісні з біполярника вже на стрімінгових платформах, і мені цікаво, як їх зустрічає ваша аудиторія.
Наша кому.
А можливо, вже є розуміння, яка з них стала найпопулярнішою з цих пісень.
Ну, і так як їх вийшло тільки дві, і вони кардинально різні, то і різні думки. Перша пісня доволі, ну, це такий поп,
Угу.
латиноамериканський поп з Лерою Мандзюк. І цю пісню сприйняли, наприклад, чоловіки сприйняли так,
Типу, що це?
типу, що таке? Дівчатам, звичайно, всім сподобалось.
Угу, угу.
Що стосується наступної пісні «Мовчи», то трошки навпаки.
Угу.
При тому, що пісню «Мовчи» знали люди, я її написав 15 років тому і грав на концертах ще тоді трошечки. От, і люди її знали і питали, чи вийде, чи не вийде. І я вирішив, що треба їм дати те, що вони просять.
Угу. Цікаво.
У нас є можливість подивитися мут-відео на пісню «Мовчи». І одразу питання, чим відрізняється мут-відео від звичайного кліпу?
Звичайний кліп – це якась концептуально закінчена робота. Муд-відео – це скоріш просто передати стан, от, і не будувати там, серйозних якихось там розкладів.
Якусь лінію сюжетну, да?
Просто от ти дивишся і розумієш просто стан пісні.
Угу.
Давайте подивимось.
Ну, давайте, так, дуже цікаво.
Мовчи, я знаю, що в твоїй голові. Просто бути собою, за посмішкою ніж руки в крові. Крики, постріли, я так хотів шматок твоєї душі, я так хотів свій власний вівтар. Крізь стіни відчуваю, бачу вогні, горить моя любов. Ніжно в стилі ми один одного їмо дуже мило, все як в кіно. Мовчи, я знаю таємниці твої. Координати, пароль побачать наші королівські бої. Друзі, родичі, я так хотіла шмат твоєї душі, Я так хотіла власний вівтар, крізь стіни відчуваю, бачу вогні, горить моя любов. Ніжно в стилі ми один одного їмо дуже мило, все як в кіно. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ніжно в стилі ми один одного їмо дуже мило, все як в кіно. Ніжно в стилі ми один одного їмо дуже мило, все як в кіно. Ніжно в стилі.
Так, і хочеться тепер до вас звертатися, отець Олександр.
<laughs> Можна.
<laughs> <laughs> Ну, отець Олександр, <laughs> про що особисто для вас ця історія взагалі? От мені цікаво ваше відчуття, та, з ким відбувається цей діалог для вас?
В пісні «Мовчи», якщо в пісні «Франкор» діалог був між жінкою і чоловіком, то в пісні «Мовчи» це вже діалог всередині однієї людини, і це такий анімус і аніма, тобто душа і дух, які борються і сперечаються. Тобто, як я написав в релізі, це як боротьба інь і янь на ринзі. Тобто гармонія, вона не в балансі. От вона, якщо ви помітили, то в пісні співається в першому куплеті за чоловіка, а в другому за жінку.
Мгм.
Тобто я співаю і за жінку.
Мгм.
Повна біполярка, все розказано.
Мгм.
Так само, як в мут-відео священник, який не священник насправді, а він такий, ну, сатанюга злий.
Всі пазли сходяться. І це відчувається така шух.
А чому саме так вирішили через таку церковну ось історію?
<chuckles>
А це доволі простий тригер, зрозумілий, да? Коли є добро і зло, а тут можна показати і добро, і зло в одному.
Угу. Угу.
Я навіть, бачите, що склалися руки, як священника.
Мгм.
Угу.
А хто працював над відео?
Над відео ідею ми склали разом з моєю командою. Тобто це мій директор Юля, це оператор Ілля і Альона. Тобто, ну, це такий зібрана концепція, зібраний образ.
Мгм. І який меседж хотілося глядачам донести?
Меседж, знову ж таки, це оці крайнощі від мінуса до плюса, і все, щоб посередині показати, передати стан. В першу чергу, своєю творчістю я хочу передати стан. Тобто, що ти відчуваєш, коли ти це слухаєш, коли ти це дивишся. І для мене музика, яку я роблю, це скоріше терапія, ніж там просто арт. І це не я придумав, це я зібрав з того, що люди кажуть всі ці роки. Тобто люди кажуть, що їх розбирає, коли вони слухають мою музику, а потім збирає назад вже якби почищеними трошки.
Цікаво.
Не просто отець, ще й психолог Олександр. <laughs> Олександр. Так, у студії "Ранку вдома" був музикант Саша Чемеров. Слухайте новий альбом "Біполярник" на всіх платформах.
Ну і чекаємо в нашій студії з новими піснями. Дякуємо вам.
Обов'язково. Дякую вам.
Дякую.